Інший, готуючись до плавби морем і бажаючи пройти через бурхливі хвилі, до дерева взиває трухлявішого за судно, що несе його. Судно це жадоба наживи вигадала, майстерна мудрість збудувала, але твоє отче проведіння ним кермує, бо ти відкрив дорогу на морі і шлях безпечний на хвилях показавши, що можеш спасти з усякої негоди, навіть коли й без хисту на нього пуститись. Та ти не хочеш, щоб діла твоєї мудрості були без ужитку, тому й маленькій деревині люди життя своє звіряють і, перепливши на байдаку бурхливі хвилі, спасаються. Вже на початку, тоді, коли велетні пригорді гинули, надія світу в ковчезі схоронилась. Кермована твоєю рукою, лишила світові сім'я роду, благословенне бо дерево, що справедливості служить, а прокляте і те вироблене рукою, і той, хто виробив його. Він, що зробив його, а воно, що тлінне, назване було Богом. Бо для Бога однаково осоружні і безбожний, і його безбожність. Тож спаде кара й на роботу і на майстра. Тому й буде суд над кумирами народів за те, що в творінні гидотою стали, спокусою для людських душ та пасткою ногам безумних. Думка виробляти бовванів була початком блудування, а їх винахід зіпсуттям життя. Спочатку не було їх ані й не буде повіки. З-за людського пустодумства ввійшли вони в світ, тому й призначений їм незабаром кінець. Прибитий передчасним смутком батько, зробивши образ зарання забраної дитини, недавно померлу людину тепер, як Бога почитає, і встановлює для своїх підлеглих таїнства та обряди, а потім цей нечистивий звичай з часом закріпився. Його зберігають як закон, та й на веління князів виявлювано різбленим подобам шану. А чию особи почитати люди не могли, бо жила в далеких землях, то, уявивши собі її віддалений вигляд, виробляли видиму подобу царя, якого шанували, щоб ревно вклонитися відсутньому, наче присутньому. До поширення культу серед тих, які царя не знали, причинилося й чистолюбство майстра. Він бо, бажаючи приподобитись володареві, уживав свого мистецтва, щоб образ вийшов куди кращий. Юрбаш, захоплена красою твору, почала вважати гідним почитання того, що його нещодавно шанувала як людину, і те стало в людському житті пасткою. Бо люди, піддавшись нещастю або гнобленню, приклали каменю та дереву ім'я неприкладальне, та не досить їм було б лукати в пізнаванні Бога, але живучи серед великого змагу невідання, вони таке велике лихо ще й миром називають, святкуючи дітовбивчі обряди чи укриті таїнства чи то шалені учти з дивними звичаями. Вони не зберігають ані життя, ані подружжя чистим, один одного або підступно вбиває, або перелюбом смутить, усюди в суміш, кров, убивство, крадіж, обман, зіпсуття, невірність, бунт, кривоприсяга, непокоєння людей добрих, забуття про добродійство, опоганення душ, протиприродна розпуста. Безлад у подружжях, перелюб, безсоромність, почитання шкумирів безіменних, початок, причина й кінець усьому лиху. Вони бо або з радості шаліють, або пророцтва видають брехливі, або живуть у кривді, або скоро присягають криво, бо, здавшися на Бовванів бездушних, не бояться. Що за ложну клятву їх поб'є лихо, за обидвоє спіткає їх кара справедлива, за те, що ідолам, віддавшись, про Бога думали погано, і за те, що, знехтувавши святість, підступно криво присягали, бо не спромога тих, що на них присягаються, а справедливість, що карає грішників, завжди досягне переступ. Злочинців